Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! З вами знову MY CAMPING. Сьогодні ми з вами приготуємо смачну яєшню з ковбасою на титановій пательні. Всім дуже дякую, що ви дивитесь, що ви з нами. Поїхали готувати. В принципі, ковбаса в нас з жирком, якого нам повинно вистачити, але я ще поклав ось такий невеличкий шматочок вершкового масла. І відразу ковбасу з маслом на пательню. Ось що в нас вийшло, дорогі друзі. Ось така краса. Тільки подивіться, як класно виглядає. Бажаємо всім смачного і хай цей день буде чудовим.